Добрий день, дорогі друзі. Бачите, який я маю прикидик. Ага. Мухоморчик. У мене ще є така зелена шапочка, ви знаєте, напевно, що бачили масочку, це євро. Бо сама ця маєчка ця, то є від цієї євромаски. Хочу показати вам сьогодні. О. І сказати, чому я обрав сьогодні капелюх. Дуже сильна жара. Раз. Це я своїй дружині купив, але мені пасує теж. І цей капелюшок добрий тим, що ти в будь-який час можеш відкрити, подихати свіжим воздухом, повітрям точніше. О, мадам, бачите, яка. І в будь-який час закрити, коли. Почекайте секундочку. Ой, вибачте. Коли тобі потрібно, бо є напад бджіл. Ну, такого у мене аж нападу бджіл немає. Розпалив я тут димар. От. Така тут у мене місцинка, як бачите, от такий шпалець збитий такий. Тут я не раз навіть лежу, сплю собі. Тут горіх такий великий у мене. Так. І зараз йдемо до бджілок. Що саме коло бджілок я буду робити? Пішов невеличкий взяток липи. Ночі прохолодні, але все ж таки липа дещо виділяє. Маємо надію, що цей тиждень будуть ночі десь тепліші, і липа хоча тих 2, 3, 4, 5 днів дасть меду, і наші бджілки візьмуть. Я бачу, що трошки вже її взяли. От. І хочу вам показати, як я до них буду зараз йти. І що в мене робиться. І чому я сьогодні йду. Бо завтра я знову в рейс, зраненька їду. А тут в мене є рій, який залетів, я поклав його в український вулик. Хто бачив мої попередні відео, знає. То в цьому вулику у мене той рій переселений туди, і в мене було дуже мало рамок. Дуже мало рамок. І дивіться, яка проблема. Рамочки я знайшов, я привіз з рейсу, знайшов на Хмельниччині, чуть-чуть прорізав, щоб вони, бо вони залазять добре, але плечики довші. Це під якісь там, напевно, вулики не стандарт. І, ну, то я не знаю, чи у мене стандарт, але менше з тим, <clears throat> бо цей вулик купляв готовий, вже діючий був. Рамочки я знайшов. В чому проблема? У мене була одна вощинка, наклеїв, як назло. Я наклеїв все на Дадан. Я ж не знав, що в мене буде український вулик. Сьогодні мені прийшлось віддирати, і яко тако я зліпив якісь дві штучки. От, лишився отака штука, як бачите, де я покажу вам. От.
От, одну рамочку я так зробив. Сьогодні гаряче. Дивіться, друга рамочка, мусив тут підклеїти, бачите? Отак якось ніяко, ну але нема виходу. Третя ще гірше, взагалі капець. Але щоб потягнули хоча б щось, бачите, ну що вийшло, то вийшло. Я не зміг інакше я то легенько відліплював, підрізав, не йде. Воно приклеїлось там до доданових рамок і буду підкладати отаку одну пусту рамочку. Отакі рамочки я купив, бачите, все з дротиком. Представився собі, що досить дешево, по 10 гривень. Мала бути пересилка, але я проїжджав через Хмельниччину, мені люди навіть підвезли, я їм 50 гривень накинув за те, що там, не знаю, кілометр 2-3 підвезли, я їх не питав. Бо вони живуть у Хмельницьку до об'їзної. І зараз буду ці рамочки ставити, дорогі друзі. І зараз хочу вам показати. Так, мій димар щось димить, димить і не димить. І зараз вам легенько покажу бджілку. Цей рій. От, дорогі друзі, оце є оцей вуличок український, бачите. Тут в мене мої старі вулики. Цей український вуличок. Ну, непоганий стан, але він в мене був без роботи. Ну, ще роки він прослужить, треба помалювати. Правда, його буде. Не сподівався я на то. Так він відкривається у мене, має такі, він зроблений, бачите, тут, що він стоїть, не треба його чіпати, гарно, непогано виглядає. А тут мій рій. О, дощечку забув, я знайшов її і забув. Трошки дамо їм димку, небагато. О, димар трошки роздимівся. Туди димку. Ставимо. Отак я ставлю свій димар. От хоче кусати мене чомусь злі, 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 злі. Злі. Хочу матку знайти сьогодні. Зараз покажу, що вони тут натворили, наробили. Що вони тут натворили, наробили. Трошки піддимлю собі рученьки. Дорогі друзі, так. Отак піддимляю трошки ручки. Ще даю туди димку. Сильно ніби ні, але тут в мене мало що йшло, то так виглядає. Практично не йшов дим. От. Зараз трохи краще почався. І легенько знімаю і струшую. Трошки не буде добре однією рукою, але що поробимо? Є що є. Оп, уже одна впала, нічого, піднімемо. Найтонша. Так, ця піде сюди. Оп. Трошки пострушую, вибачайте за зйомочку.
А, трошки їх роз. Опа! Опа. Вже мушу купити собі якусь камеру. Не знаю, ну наразі як завжди кожну дирку треба грошей. Але мушу купити якусь камеру. Ой, злі, злі вони. А злі чому? Тому що дати тут димку. Хтось скаже, та у тебе тут щось наложено. Зараз побачите, нічого тут доброго немає. Це я так поклав, щоб щось покласти їм. Поки прийшли рамочки, поки це вийшло 2 тижні, 2 тижні вони собі отак, без всякої. Дивіться, значить так, оця рамочка була старенька. Я її дав і трохи вощини. Ця рамочка така сама старенька була і трохи вощини. Ця рамочка так само. Тут вони потягнули, бачите, є мед. Але оце, щоб ви розуміли, оце просто я поставив дві планочки і там був навощинив знизу. Так легенько, так воском зробив таку оцю. Вони потягнули, але подивіться, що вони зробили. Оці три, вони йдуть разом. Йдуть разом. І ну, я нічого не можу зробити. І бачите, дивіться, вони ловляться. Тут я поставив старі рамки, знайшов, і вони ловляться знову до рамок. Ну це нічого. Так, ану, уш, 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 як у нас кажуть. Дивіться, це така заставна. Тут у мене були далі планки, я їх відсунув. Їх викидаємо вже. Значить, дивіться, тут я забив якусь, знайшов. Таку стару десь у мене була, завалялася. Наразі ніхто тут нічого не робить, не сіє. Зараз будемо перевіряти. Тут не знаю, що це взагалі таке. Урвався дріт. Геть її звідси. О! І дивіться, вони не тянуть, бачите, вони чомусь не тянуть. Тянуть, але ну, це можна сказати, що вони не тянуть. Вони тут роблять язики. Ой-ой-ой, там обвал. От чому вони не тянуть. Там обвал. І там куча розплоду. І що робити, я чесно не знаю. Я не знаю, як їм зараз допомогти. Як їм зараз допомогти? Я думаю, що нехай той розплід виходить. От бачите, що робиться, коли немає вдома, коли твоя робота далекобійник. Отут весь медку вони несуть. Ну і що, у мене рамочки такої з вощиною нема. Там, бачите, маточка сіє, є розплід, його видно, язик потягнули. Тепер дивіться, я попробую оцей розірвати. Так, розірвав. Розірвав, нехай вибачають. І зараз ми будемо підставляти їм уже рамку нормальну, де вони зможуть тягнути. Ой-ой-ой, шкода, жаль, жаль, дуже жаль. От рамочка ідеально прийшла, я ще робив пропил.
Так, наступна. Наступна. Така понівечена, нема вибору. Заказав, немає вощини. Заказав, вощина буде, але трошки треба почекати. Трошки треба почекати. Ну нічого, я їм зроблю все рівно зараз навіть ці три рамки, навіть ці три рамки їм допоможуть розвинутися. Маю надію, що маточка там не... Ну, воно не могло так впасти, щоб матка не вилізла. Я думаю, що маточка є. Що маточка є. І отут, щоб ви розуміли, наскільки це все тут переплетено. Ну, по так, напевно, тут я зможу. Ці дві рамки точно, я думаю, що і третю зможу відцепити з часом. Що я не знаю, я не можу бачити матки. Я лише надіюся, бо я бачу розплід запечатаний. Можливо, за тиждень я буду бачити тут, що робиться. От. От, я їм ставлю вощинку. Я їм ставлю навіть ще одну таку без вощини. От, без вощини. Щоб вони мали по чому лазити. Я їм ставлю одну таку, якби на медоносну. Ну, і тут у мене така саморобна ця. От це мені бракувало цього. Ну, на жаль, ну що зробити? Дуже жаль, дуже жаль. І, можливо, треба було трошки швидше подивитися. Ну, я вчора приїхав, вчора мав якусь роботу, а це сьогодні зараз до них дивлюся. Жаль. Шкода. Ті вулички працюють, все ж таки видно, обножку носять, значить, йде медок. Той синьо-жовтий вулик, маточка там сіє. Я зараз мушу перевірити. Там сильно впала сім'я, а ті три вулики працюють. Ну і цей працює, але, ну, шкода, шкода. Ну нічого, нічого, ми вийдемо з цієї ситуації. Все буде у нас добре. Все у нас буде добре. Закриваємо їх, вони злі. Зате вони злі, у них впав розплід. Шановні мої. І я, чесно говоря, я не знаю. Ну, наразі я лишаю цей розплід, але щоб не кинувся гнилець, то треба буде вибрати. Вибрати, а вибрати, дати вийти. І, можливо, воно не загниє. Треба буде залізти в рукавицях і вибрати. Ну що ж робити? Ну що ж робити? Я думаю, що на тиждень варто ще залишити той розплід, так як воно впало, там є надія, що вони звідти вийдуть. Що вони звідти вийдуть, дорогі друзі. Отакий відосик про мою пасіку.